Сумчанці Крістіні Ющук нині дев'ятнадцять років, з них шість вона займається боксом.
Я побачила, як хлопці бігають біля двору, мені захотілося спробувати, і мене затягнуло перші змагання, почало виходити, мене помітили, ми почали займатися, ну, так і пішло.
Зараз Крістіна Ющук готується до нових змагань, а у минулому році вона стала призеркою всеукраїнських та міжнародних турнірів.
Треба бути кращим, щоб чогось в цьому житті досягти. Тому в мене завжди було рвіння кудись до кращого, і ми завжди дуже багато працювали, я в залах ночую буквально, тому...
За рингом, говорить Крістіна, вона проста дівчина, все змінюється, коли вона виходить у ринг.
Ми такі самі дівчата, як і всі інші. Ми так само робимо зачіски, нігті, ми за собою доглядаємо, ми теж жіночні, це все неправда. Ми тільки вдягаємо перчатки і працюємо як справжні чоловіки.
Говорить, краща подруга – це суперниця у ринзі.
У мене краща подруга, ми з нею стаємо в парах, ми вбиваємось буквально. І виходимо і йдемо в кімнату.
Сьогодні боксерка разом зі своїми колегами веде свою боротьбу на війні з Росією.
У нас свій фронт теж, ми теж на міжнародках боремося за перемогу, ми максимально поширюємо новини, грубо кажучи, що тут насправді твориться, ми все це розповідаємо, щоб всі знали. Та в нас і самі підходять, питають часто.
Наразі сумська боксерка мріє про олімпійське майбутнє.
Я в будь-якому разі попаду на Олімпіаду, думаю, що я там буду з медаллю. Світова першість – це, звісно, звісно, в планах у мене. Найбільш за все хотілося б це тренерам зробити, заслужених тренерів, дуже про це мрію.
Тренер Крістіни Віталій Воловик говорить, у його підопічної все ще попереду.
Велике досягнення те, що вона зараз е, е, у штатній збірній України, що з нами е, підписаний контракт, і ну, це вже приємно. Тобто ми в резерві, вона ще молода, їй дев'ятнадцять років, і тобто ще все попереду.
Наразі Крістіна Ющук готується до зборів першої команди країни та до нових стартів і українських, і міжнародних. Олександр Качанов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.